Задаю.
Стій! Чуєш, а в тебе є інстаграм?
Нюци покажи!
Пані, ховайтесь, терміново вам треба ховатися. Що? Ви ж з багатої сім'ї, вас можуть пустити по колу.
Відкривай, кицюню!
Ми тут. Я на побачення з Баду ходила 3 роки, я сама їх по колу пущу, а ти тікай.
Давай по-поганому. Я тоді виб'ю ці двері, я їх випустую.
Диви вікно.
Чуєш, кицюню, а я знаю, що ти тут.
А ми знаємо, що ти тут.
Виходь. Хочеш, я тобі айфона подарую?
А мені?
У тебе дещо є, і воно нам треба.
Золото кличе нас.
Так, і не тільки.
І не тільки.
А ще ми дуже сильно любимо кулілінгуси.
Так, кулілінгуси наше найулюбленіше. Нас хлібом не годуй, як дай кулілінгуса зробить.
Дурію з цієї прикормки.
Переговори!
Що?
Мирна угода. Стіл переговорів. Що, бля? Оскільки ви почали пряму несцикливо блядську агресію, ми можемо обговорити, що вам треба.
Хто ти нахуй така?
Я представник двохсторонньої контактної групи і хочу з капітаном говорити. Та давай її завалимо.
Їбало собі завали, людина хоче переговорів. Будуть вам переговори, пані. Ми ж не кацапи якісь. Пішли. Дівок на корабель не можна. Вона казала про переговори і зустріч з капітаном.
Від імені короля.
Майкл Джексон мій король.
Ну, а що сьогодні не 8 березня?
На жінку і руку підіймати не смій, бо через 20 років закенселять. Зрозумів.
Правда. А хоча він негр, йому ж, мабуть, похуй.
Вже просто і не подружиш. Чим можу допомогти?
Припиніть вашу агресію. Інакше про це завтра трубитимуть усі заголовки.
На вашому місці, пані, я б не сильно тримався за головки. Бо тут їх багато.
Я по запаху вже зрозуміла.
Так, залупу ми не миємо. А щодо припинення агресії, скажу ні.
Ну добре, блядь.
Що вона робить? Якого?
Я викину.
Ну нахуй. Ні, ну ти видів, що вона робить? Це так поворот. Ну таке барахло і на розетці замовить можна ж, правда?
Це що, реклама?
Що це? В натурі що це?
Те, що ви шукаєте.
Долар по 5 гривень?
Я коли була дитиною, бачила ваш корабель.
Ніхуя собі.
Все людям. Добре. Якщо ця річ вам не треба, тоді в сраку її.
Ні. Як вас звати, шановна?
Я Елізабет. Терен. Я не з багатої сім'ї.
Отже, містер Ерен. Єбать, дочка боца. Якщо ви не з багатої сім'ї, то звідки ж такий медальйон? Цікаво.
А вас це не повинно їбати.
Добре, давайте сюди медальйон, і ми припинимо нашу агресію.
А я?
Валимо звідси. Відступаємо! Свистати всіх нагору! Скручуйте вудочки бістро!
Алло, стійте! Чуєте, ви повинні доставити мене на сушу.
Значить так, я вам відповідаю, я вам нічого не винен, я винен тільки своїм батькам. Мені неприємний формат вашої розмови зі мною. А якщо вам хочеться суші, то можете замовити їх собі на корабель. Бо ви тепер пливете з нами, тож почувайте себе як вдома. А почати можете з миття підлоги і прання речей. Сюди.